Опинитися в бабусиній хаті, де чи не кожен куточок просочений спокоєм і затишком, пропонують у Закарпатському музеї народної архітектури та побуту. Тут, у малому залі, триває виставка «Тепло й затишок вовняних виробів», домоткані доріжки, ліжники, килими. Не тільки виконували функцію збереження тепла, а й були складовими інтер'єру. Ними застеляли ліжка чи лавиці, а також використовували в обрядах.
Дана виставка є плановою, її реалізували співробітники відділу експозиції науково-дослідної роботи. Це один із цьогорічних виставкових проєктів музею, саме із фондової колекції. Відомо, що ліжникарство і взагалі процес ткання вовняних виробів переважно побутував у гірських регіонах краю, зокрема на Бойківщині, це Воловеччина і Міжгірщина, яскравими декоративними кольорами представлений в Рахівщині. І, звичайно, також Тячівщина, це суміжні райони із румунською територією, де також воно поширене.
На виставці і предмети побуту, за допомогою яких ті ж ліжники, килими чи домоткані доріжки були створені.
Це і німецькі куделі, потоки, і ручні куделі, якими користувалися господині. Також відтворюють і показують цей процес, який від початків і до, скажімо, кінцевого його результату перетворювався на отакі знані декоративні килими.
А щоб мати вовну, слід було розводити овець.
Цим займалися господині, де, які тримали у своєму господарстві отари, а продукт вовна вже був як вторинний продукт для виготовлення побутових речей.
Твори, представлені на експозиції, датуються другою половиною ХХ століття. Старіші, до прикладу, ось ці лінійні, новіші – авторські тисяча дев'ятсот сімдесятих – вісімдесятих років.
Авторські роботи, зокрема і Гафії Визичканич, представниці Тячівщини, і Ганни Смердул, представниці Рахівщини, вони також носили певну і практичну функцію, але разом з тим і є такими досить унікальними в декоративному плані, оскільки тут вже представлені більш такі новаторські ідеї, де не лише використовуються більш такі прості геометричні орнаменти, але і бачимо більш такі стилізовані рослинні, які також певним чином є запозичені у прикордонному порубіжжі.
Ця ручна куделя, на якій жінка на цій лапці сиділа і тримала собі куделю. Має бути така паличка, цівка, і нитку звивали.
Куделя із веретеном, човники в ткані, клубок, різні підставочки. Це просто тканина на ліжник. З такої тканини шили гуні. Гребені, які використовували і в ткацтві, і так. Вівчарів, коли дощ накинути, щоб було тепло. І як одіяло могла бути, різні багато функцій. Тчеться в основа, і потім уже наверх, бачите, орнамент робився з вовни.
Виставка змонтована саме за принципом від простішого до більш вишуканого, багатого за орнаментом, формою, кольоровою гамою, каже Вікторія Семкович. У фондовій збірці музею є чимало тканих виробів, але авторських небагато. Зате за кожним своя історія.
Це, наприклад, Ганна Візичканич із Ганичів Тячівського району, їх зберігається в музеї тридцять п'ять робіт. І о, цікава ця жінка, що вона створила у Ганичах цілий цех, де ткались ці килими, і потім в неї були і свої учні, і дані килими ткалися десь до дев'яностих років ХХ століття. На Берегівщині Ельвіра Вешелені на пенсії вдома творила дуже чудові панно, де е, уже брала основу домоткану доріжку із, тобто сурянки з одягу різала, але на них накладала орнамент у вигляді пастушків, у вигляді різних квітів, хмаринок. Тобто це дуже оригінально і красиво дивилося. Також варті уваги килими Ганни Смердул, де добре показано геометричний орнамент і поєднання кольорів від таких насичених, яскравих, темних, малинових, червоних, зелених.
Ще на виставці ткані сумки.
Сумки тайстри, це переважно Тячівський, Хустський район. Вони зроблені на ткацьких, тканина виготовлена на ткацьких станках, тобто виткана, але потім зшита і декорована уже різними орнаментами. Вони дуже практичні, тому що, наприклад, вони і як елемент в чому носили речі певні, і плюс йшло як доповнення до костюму. Воно гарно гармонувало з костюмом.
Виставка триватиме до третього березня.